Видавництво Біблійної семінарії благодаті раде представити вам книгу Джеймса Вайта, яка має назву «У скорботі ваш шлях до спокою». В цій книзі відомий апологет і пастор, і також відомий теолог на основі вчення Божого Слова дає рекомендації про те, як проходити час скорботи людям, які втратили рідних і близьких або дорогих їм людей. Коли я розпочав своє пасторське служіння, і коли ще раніше до моїх рук попала ця книжечка, я сам користувався принципами із цієї книги. Пам'ятаю, коли відійшов у вічність мій тато, ця книга мені дуже допомогла, тому що я зміг прослідкувати те, як проходить процес скорботи в житті. І я зміг на основанні Божого Слова правильно оцінити ситуацію і знайти спокій для свого серця. Пізніше, коли мені довелося наставляти людей біля гробу покійних на похоронних служіннях, я також брав свої рекомендації із цієї книги для того, щоб утішити людей, які ґрунтуються на тому, як працює процес людської скорботи і як на цей процес людської скорботи знаходиться відповідь у Божому Слові. Є ряд причин, чому ви і я маємо знати, що рекомендує нам пастор і біблійний вчений Джеймс Вайт. По-перше, ми повинні знати, що коли людина втрачає рідних і близьких, вона проходить процес скорботи, і цей процес скорботи потрібно правильно прийняти і оцінити, і правильно себе вести в ньому згідно Божого Слова. Друге, ця книга допоможе нам бути готовими, коли нас досягне скорбота, і зразу ж біблійно правильно відповідати на неї. І третє, це немаловажно, ця книга допоможе нам бути душопікунами для братів і сестер в церкві і для близьких нам людей, або навіть для далеких нам людей, кого Господь поставить на нашому шляху, щоб коли Господь ставить нас перед людьми, які опиняються в скорботі, щоб ми на основі Божого Слова і на основі принципів, які закладені в цій книзі, могли зразу ж сказати, що може їм допомогти і підтримати їх в час скорботи, і вивести їх із цього часу скорботи так, щоб допущена Господом скорбота послужила їм на благо і на славу Господню.